Хто може відгадати, от чого я проснувся? От таємниця, да? Знаєш, що дружина моя прокинулася, це було 12:30, каже, ти чуєш, каже, стріляй. Я кажу, чую, ну, став в вікно, подивився, там 5 зарів побачив. І я далі заснув. Але ще раз прокидаюсь. І знаєте, я чітко чую, хтось кричить із присутніх, які приймають водне хрещення. Я Господень! Скажемо слава Богу, друзі! Сказати «Я Господень», давайте хтось зараз із зала підніме отак і хай крикне «Я Господень!» Але не може далі йти. Господень, але не може далі до води дійти. Але, друзі, ті, які сьогодні сказали «Я Господень», вони сьогодні тут, і за це скажемо слава Богу. І так, декілька питань. Хто має право прийняти водне хрещення? Перше, люба людина прийняти водне хрещення не може. Якщо в третьому віці віруючі люди стали хрестити маленьких дітей, вони взяли, сопоставили Ветхий Завет і кажуть, якщо їх маленькими присоединять до церкви, як Христа посвятили малого, то вони будуть віруючі люди. Але Тертуліан відміняє це. Бо подивилися, коли малих стали дітей хрестити, повиростали і їх треба збирати. Вони не церкві. Тому водне хрещення має прийняти перше людина, яка вірить в Ісуса Христа. Запам'ятали? Друге, водне хрещення може прийняти людина, яка кається в своїх гріхах. Для того, щоб покаятися, треба ж вірити у когось, що я каюся. Тобто, іде віра, тоді йде каяття. Третє, людина допускається до водного хрещення, коли ми бачимо, може не все бачимо, але ми бачимо, що людина народжується згори. Пила, перестала пити. Ругалася, перестала ругатися.
І коли ми наблюдаємо зміну в житті, ми тоді допускаємо до водного хрещення. Четверте, людина, яка прибуває в ученичестве. А ученичество це где? В церкві. Якщо людина не відвідує церкву, вона не прибуває в ученичестві. Тоді, коли людина прибуває в ученичестві, вона допускається до водного хрещення. Я дякую Богу сьогодні з Лиман, сьогодні з Партизанського, сьогодні з Лупарєва. Це наші друзі, де основались нові церкви, і вони сьогодні заключають завет. А ви знаєте, що моє далі серце радіє? Кажуть, слухайте, коли буде ще водне хрещення? Уже я буду. Одна каже, я прийму, друга каже, я прийму, третя каже, я прийму. Тому в нас далі буде опять в августі водне хрещення. Далі ми будемо. І тому, хто ще допускається до водного хрещення? Зріст. Зрелый возраст. Береться від 16 до далі. І як випадок, коли бачимо, що вона посіщає церкву, молиться, ходить на служіння, вона допускається з 15 років. Це є ісключення в цьому роблять. Далі, хто не допускається? Не допускається до водного хрещення людина, яка робить гріх. І це люди бачать. Вона робить гріх, але каже, я хочу охреститися. Не допускаємо. Друге, дивимось на життя. Чи міняється життя, чи не міняється. Якщо життя міняється, це називається народження згори. Людина, яка читає Біблію. Якщо людина не читає Біблію, скажіть, буде вона вчитися? І останнє, допускається до водного хрещення, кого є бажання. Друзі, ворог ніколи бажання не дасть. Каяття, віру в Христа, бажання охреститися, це дає Ісус Христос. Ось як що ви сидите і думаєте, знаєте, і я б хотіла би прийняти. Оце, знай, до тебе говорить Бог.
І ти можеш зреагувати: Боже, так це ти говориш до мене, що якщо хочеш, іди до води. Бог говорить, друзі, це не то, що ангел прилетить. Ні. Бог буде говорити через наш розум, і тоді приходить в наше серце бажання: я хочу охреститися. Після цього, коли людина охрестилася, вона належить до помісної церкви Ісуса Христа. Тобто вона належить до церкви. Якщо людина належить до церкви, тоді вона допускається до причастя, те, що сьогодні ми будемо робити. Причастя і хрещення – це заповідь нашого Господа Ісуса Христа. Останнє місце прочитаємо, будемо приступати до хрещення. Написано, Євангелія від Марка. І він сказав їм: ідіть по цілому світі, усьому, творивши, проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасений. Це слова Христа. Хто повірить і охреститься. Коли читаємо від Матвія, останню главу, і тут написано так. Тож ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я заповів вам. Тобто людина, яка вірує в Христа, яка бажає служити Христу, яка обіцяє йому служити, ми допускаємо до водного хрещення. Тому, друзі, я просив би ви всі, хто приймає водне хрещення, встаньте. Будь ласка, поверніться трошки вперед до залу. Маленьке-маленьке таке питання. А може хтось із вас бачив, що вони роблять якийсь гріх? Є такі люди, які бачать. Церква, це до вас ми звертаємось. Може, ви бачили, а ми сьогодні хрестимо і не знаємо, що воно щось робить. Друзі, церква бачить, люди бачать, і тому скільки ми бачимо, ми робимо зауваження, і однако прийшли до цього, що сьогодні вони приймають водне хрещення. Якщо всі згідні, щоб вони прийняли водне хрещення, підніміть руку. Давайте скажемо амінь. Ми їх благословляємо, і ми їх будемо приймати в нашу сім'ю.